Сонце пробивалося крізь густі хмари. Автобус нісся серпантиновим шляхом у гори. Люда вдивлялася в прекрасні краєвиди за вікном. Навіть не вірилося їй, здавалося все маревом. Оце прожила 45 літ, а лише вперше поїхала в Карпати. Єдина думка не полишала її. Але тепер все змінилося, життя стало іншим. Без чоловіка, без дітей, ніщо не тримало її вдома. Колежанка Віта минулого місяця кинула на стіл листівку з турагентства. Може б ти, Людко, вже трохи розвіялася, поміняла обстановку, поїдь на екскурсію, ти ж ніде не була. Спочатку відмовлялася, але листівку в сумочку сховала, довго думала та все ж зважилася поїхати. Сама, вперше сама. Увесь день група невтомно ходила з локації на локацію. Відвідали сироварню, дегустували різні сири, яких жінка зроду не куштувала, зупинилися послухати шум водоспаду, гуляли стежками Довбуша. Стільки вражень за день, емоції аж били через край. Люда наче ожила, була на адреналіні. Навіть сумні думки й тяжкі спогади полишили її. Так легко стало на душі. Прийняла душ, лягла на ліжко і набрала номер Вітки. «Привіт, подруго! Хочу подякувати тобі. Якби не ти, то я б сюди не рвонула. Тут так добре. Ой, дивися, аби ти там не залишилася назавжди. Втратимо цінний кадр на роботі», розсміялася у слухавку колежанка. Після розмови Люду огорнув напрочуд світлий сон. Уранці група вирушила кататися на конях. Трохи лячно було, бо вперше, але Люді дуже хотілося спробувати щось нове. Усі обирали коників, а Люді припав до душі гнідий з синіми китицями на голові. Такий милий, промовила, погладила тварину. То сідайте, я вам допоможу. Раптом нізвідки з'явився господар коня. Люда легко на диво перекинула ногу і сіла в сідло, впершись в стремена. Чоловік взяв коня за вуздечку і, дивлячись знизу вгору з-під густих чорних вій, промовив: «Знайомтеся, це наш Амур. Він вас сьогодні прокатає». Враз усміхнувся, наче щось згадав і додав: «А мене звати Любомир, але для друзів я Любчик».
Люда й собі усміхнулася і відрекомендувалася. Усі туристи на конях рушили колоною, йшли гірською дорогою. Але Любомир не поспішав. Вирішив йти останнім у групі. Вони так розговорилися, наче давні знайомі. Любомир розповів, що займається виноробством, проводить дегустації, мешкає сам, бо розлучений. Колишня дружина живе в іншій області, дочка з сім'єю взагалі за кордоном. Внуків бачить тільки через відеозв'язок. Добре, що хоч так, але я не жаліюся й не нарікаю. Зараз декому ще важче, завершив розповідь власника Мура. І Люді враз захотілося розказати, як на сповіді, і про свою життєву драму. Ніколи чужим людям не звірялася, але чи то така відвертість співрозмовника викликала довіру, чи то глибокі карі очі чоловіка заглянули в її душу. Жінка зізналася, що 20 років щасливо прожила з чоловіком, дітей не нажили, та й вже змирилися, головне, що добре їм було удвох. Та минулого року смерть забрала коханого. Рік боролися з раком, та все ж хвороба виявилася безжальною. Тепер я вчуся жити заново, без нього. Сумно завершила Люда. Запала довга мовчанка, і, щоб якось її розбавити, Любчик запитав: «А я чув, ви з Вінниці приїхали, це правда?» «Так, все правильно», – відповіла жінка і з цікавістю глянула на Любомира. То й, думаю, спитаю, може, знаєте таку Антоніну Давиденко, вона моя зведена сестра. Працювала колись журналісткою в газеті, але наші дороги розійшлися, то хотів би з нею налагодити спілкування. Як-не-як родина. Виявляється, знаю, аж скрикнула Люда. Оце ж так збіг, вона моя сусідка. І їхні погляди переплелися промінчиками прихильності й тепла. Їхала Люда додому, наче на крилах летіла. Везла сувеніри і карпатський чай колежанкам, а фотографії з телефона підтверджували, це дійсно було з нею, це не сон. Та чомусь в душу закралася маленька тінь печалі. Не хотіла полишати цей чарівний край, де й природа заворожує, а люди привітні і щирі. Попрощавшись зі своєю групою, Люда вийшла з автобуса. Аж раптом почався теплий сліпий дощ. Не встигла дійти до будинку, як небо осяяла веселка. Так на душі стало радісно, наче отримала знак від коханого, який передав привіт. Навіть передумала йти відразу додому, а відправилася ж відразу до сусідки Тоні. «Добрий день, у мене для вас є новини».
Заінтригувала з порогу Люда. То розказуй, не томи, запросивши в оселю, попросила сусідка. І Люда розповіла, як під час подорожі зустріла зведеного брата Антоніни. Жінка була подивована, не думала, що брат схоче зі мною після всього спілкуватися. Зізналася, як ревнувала матір до молодшого братика від другого чоловіка. Дуже холодно вона до нього ставилася. Згадалося, як хотіла якомога швидше поїхати вчитися в університет. Потім вийшла заміж, народилися спочатку син, а потім дочка, та й дороги з братом розійшлися. Зв'язок не просто обірвався. Саме Тоня спалила всі мости додому. Не могла пробачити матері, що пішла від тата до іншого, а в них ще й дитина народилася. Усю свою злість зганяла на зведеному братові. Батьків вже нема, але тільки у зрілих літах Тоня зрозуміла, що неправильно чинила. Любомир невинний в тому, що сталося. Ваш брат просив передати номер телефону, чекає на ваш дзвінок, почала запевняти Люда. Хоче побачитися, значить, пробачив за все. Антоніна записала номер і пообіцяла, сьогодні ж подзвоню. Наступного дня у дворі Люда випадково зустрілася з Тонею і не впізнала, у жінки сяяли очі, усмішка розцвіла на обличчі. Ой, Людочко, я вам так вдячна. З Любчиком увесь вечір вчора проговорили. Скільки всього в житті сталося за ті роки, що не спілкувалися, щебетала, як пташечка жінка. Люда раділа душею від таких приємних змін, але це не найголовніше, вже пошепки почала говорити Антоніна. Він запросив мене погостювати в нього, але змусив пообіцяти, що приїду з тобою. Люда була ошелешена. Почала відмовлятися, та куди мені, нащо, мені незручно. Антоніна її перебила. Мені компанія буде, але по секрету скажу, коли Любчик говорив про тебе, такий голос у нього ставав схвильованим і ніжним, що мені здалося. Ой, не треба цих сентиментів, не видумуйте, перебила її Люда, але чомусь зашарілася і усміхнулась. Сусідка вмить вловила її тремтливий стан душі. Довго вони сперечалися, та все-таки Люда пообіцяла, що наступного місяця на вихідні поїде до Любомира в гості. Любчик прямував дорогою до зупинки, щоб зустріти своїх дорогих жінок. Схвильований був неймовірно, бо ж знав, що має зустрітися з минулим, зі своєю сестрою, але сподівався, що й прекрасне майбутнє чекає на нього.
Люда запала в його серце з першого погляду. Не було і дня після тої зустрічі, щоб він не згадав її блакитних очей, каштанового волосся й тонкого стану. Любчик надіявся, що його почуття взаємні, і не помилився, коли Люда вийшла з автобуса, усміхнулася і дивилася на нього таким лагідним поглядом, наче більше нікого навкруги не було. А Тоня, вловивши хімію почуттів, після обіймів з братом не втрималася і, поки йшли до обійстя, наспівувала: «Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька».